Вітаю вас, малята! Ми тиждень з вами подорожували у космосі. Давайте пригадаємо, як це було. Відгадайте загадку. Кругла, але не м'яч, тверда, але не сталь, чорна, але не сажа, крутиться, але не дзига. Хто ж вона, діти? Правильно, це планета Земля. Живе у космосі дружна сімейка, сонячна система. Сама велика зірка – це Сонце. Біля Сонця знаходяться планети. Планети кружляють навколо Сонця. Саме ближче до Сонця знаходиться Меркурій, далі йде Венера, а потім знаходиться наша планета Земля. Далі йде Марс та Юпітер, Уран і Нептун, Сатурн і Плутоній. Кожна планета кружляє навколо Сонця по своїй доріжці, які називаються орбітами. Наша планета завжди подорожує зі своїм другом місяцем. Крім планет, у сонячній системі рухаються метеорити, астероїди та комети та інші небесні тіла. Комети містять багато льоду, який тане при наближенні до Сонця. З випарами частинок льоду у комети з'являється ось такий хвіст. Наша планета Земля, вона рухається навколо Сонця і кружиться, і тому відбувається зміна дня і ночі. Дивіться, одна частина Землі освітлюється Сонцем, і тому тут день. В цей час інша частина Землі знаходиться в темряві, і тому там ніч. Малята, давайте пограємо у гру, що є у космосі. Якщо ви бачите картинку з вірною відповіддю, то вона засвітиться зеленою галочкою. Якщо ця відповідь невірна, червоним хрестиком. Давайте почнемо.
Наша планета Земля сама найкрасивіша планета у Всесвіті. Тільки на нашій планеті є моря та океани, річки та озера, гори та рівнини, пустелі та джунглі. Тільки на нашій планеті Земля є життя, тому треба піклуватися та оберігати нашу планету. Дітки, я пропоную намалювати нашу космічну подорож. Для нашої з вами роботи нам знадобиться такий матеріал: аркуш чорного або темно-синього кольорового паперу, гуашеві фарби, зубна щіточка, склянка з водою, одна невеличка деталь конструктора. Треба розвести гуашеві фарби в маленьких тарілочках або будь-яких ємностях. Треба взяти зубну щіточку, вмокнути її в білу гуашеву фарбу та отаким способом розприскати по всьому аркушу паперу. Які гарні у нас вийшли зірочки. Потім треба взяти будь-яку за розміром кришечку або баночку, вмочити її в фарбу, якого кольору вам сподобається тарілочка, та зробити відбитки на нашому аркуші паперу. Потім ці відбитки пензликом треба зафарбувати, щоб в нас не було пустої планети, пустого кола. Треба всі відбитки зафарбувати. Бажаю гарної праці, малята! Ми будемо з вами малювати ракету. Для намалювання нашої ракети нам знадобиться деталька конструктора. Ми також її вмочуємо в фарбу і робимо відбиток. Потім, як і планети, ми всередину зафарбовуємо фарбою будь-якого кольору. Малюємо йому ракеті ніс, зафарбовуємо всю площину ракети, робимо хвіст ракети, вогонь і віконця для космонавтів. У нас вийде дуже гарна праця, малята. Тож починаємо робити.
Треба трохи почекати, поки наша ракета висохне, для подальшої нашої праці, для малювання віконця. Можна також обвести по контуру наша ракета, щоб вона вийшла яскравішою і дуже-дуже красивою. Яка гарна робота в нас з вами вийшла, малята! Молодці, ви дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей, малята!